Дозволу на знімання відео.
Да. Згідно з Конституцією України маю дозвіл на всю публічну інформацію і все, що стосується посадових осіб і діяльності громадської ради, як громадян України і як представник громадської організації. Можете визивати поліцію, якщо ви не згодні.
Є етика.
Згідно з етикою, я маю право відстоювати громадські інтереси.
Добре. Яка у нас ситуація? Звертається дуже багато людей з приводу порушення благоустрою та естетичного вигляду саме цієї території. В общем, зробили з цієї території прихисток для наркоманів, для людей, які полюбляють пиячити. Вон у нас є повністю фотографії, на яких ви можете, от, будь ласка, я просто пущу. Отак. Ви просто подивіться, що з цієї майданчика, це буквально от останні дні.
Тут часто їздить, там не
Ті люди, які там проїжджають кожного дня, можуть впевнитися. Особливо печально те, що дуже багато шприців постійно. І я неодноразово і в минулому році і витрачаю особисті кошти для того, щоб там приводити його до ладу. І вся та вулиця, особливо п'ятий будинок, постійно там гребеться для того, щоб навести хоч якийсь порядок. Це по-перше. По-друге, ми почали вивчати, ну, юридичну складову даного питання, звідки ж воно взялося і хто взагалі повинен нести відповідальність за благоустрій і порядок цієї зони. У нас є два рішення виконавчого комітету, про які пані Самарська вона надавала нам це рішення і говорить про те, що це їх майданчик і так далі. По-перше, у нас рішення було виконкому, це ще при Болоховцю, правильно я не помиляюсь? Перше, надати згоду на участь даної організації в конкурсі. Ну, молодці, надали участь, вони прийняли участь. Все. Друге рішення було про виділення даної земельної ділянки під скверик, під, ну, зону відпочинку сімейного типу. Виділили, молодці. І закріпити цю дану територію за ЖКХ. Ой, не за ЖКХ, а ЖЕК. Ну, юридичної складової про те, що там прописано, що ЖЕК несе відповідальність за прибирання, за естетичну там складову і так далі, жодного такого рішення юридичного немає. Це по-перше. По-друге, там жодного слова в цих двох рішеннях не вказано про те, що дана громадська організація має право там щось встановлювати, або вона несе відповідальність за те, щоб там якісь майданчики встановити, або за прибирання. Тобто юридично воно ні за ким не закріплено, дозволів нікому не надавало, щоб там щось встановлював і так далі. Є просто у них документи, що вони приймали участь в якомусь конкурсі, а потім самі захотіли, пішли там встановили, без питань. Якщо це несе користь нашим дітям, ви бачите, ми дуже багато майданчиків встановлюємо скрізь, аби вони користь приносили. Проте розводити якийсь розсадник для для того, щоб там наркоманія або просто сиділи пиячили, тому що там комфортно, от магазин і забором все перекрито, і лавочки стоять, і можна випити, я абсолютно проти цього. До мене звернулись мешканці громади, ось за підписом того ж п'ятого будинку, тут близько 20 осіб. І це неодноразово. От ви побачили фотографії, що там відбувається. І це мінімум 2-3 рази на рік нам доводиться оці хащі просто прибирати. З приводу заяв у нас була створена комісія, виїхали, перевірили і прийшли до висновку, що дійсно ніяких дозвільних документів, ні організації не було надано. Це просто на словах обговорили. І з іншої сторони ми не можемо просто вимагати з них чогось юридично. Тому видали розпорядження про перенесення. Ми просто взяли цей майданчик і перенесли до шостого будинку. Зараз там самі ж мешканці перенесли, яких там близько там 20 осіб. Вони культурно перенесли, воно там стоїть на місці, воно нікуди не ділось. Якщо громадська організація вважає, що це їх особиста власність, вона може просто піти забрати і додому собі віднести. Проте ставить там, де я захочу, якщо вона недоцільно і не слідкувати за ним, ну я абсолютно проти. Тому його перенесли. Зараз пропоную включити дане питання в чергу денну і просто затвердити, тому що в розпорядженні був вказаний пункт, щоб не збирати членів виконкому через одне це питання. Дане розпорядження затвердити на засіданні виконавчого комітету.
Я хочу ремарок.
Питання. І потім ми надамо слово, щоб ви виступили і свою думку сказали.
Да.
Прошу голосувати. Хто за те, щоб включити в чергу денну? Хто за? Хто проти? Утримались. Прийнято одноголосно. Давайте відразу надамо вам слово.
Ну, що я хочу сказати? На жаль, людина, за якою я голосувала на виборах, от зараз, прямо зараз, споплюжує вам інформацію. Щодо дозволу і рішення за 2008 рік, який в мене є. Він от на руках. Це дозвіл номер 5516/В. Значить, він тут ясно прописує для організації парку сімейного дозвілу та надання дозволу для встановлення спортивного та дитячого обладнання міська рада. Тобто, мало того, дивіться, тобто вам зараз не розказують інформацію, вас її споплюжують цю інформацію.
Там написано
Потім, ця громадська організація – це громадське майно. Це не моє особисте майно, це громадське майно. І на сьогодні ми бачимо злочин, який ми зараз відкриваємо, дивіться, ми відкриваємо з вами закон про благоустрій України. Тобто у нас є правила благоустрою Перещепинської міської ради, які типові правила і відповідають закону про благоустрій. В законі про благоустрій ми можемо прочитати відповідальність І межі повноважень в даному випадку. Межі повноважень – це стаття 10. Мені дуже прикро, що, на жаль, сьогодні ви бачите не всю інформацію. Вам дають часткову інформацію, і в цій 10 статті ви можете прочитати повноваження сільських міських рад і пункт 2 до повноваження виконавчих органів сільських селищних рад. Тобто інформацію, що вам зараз наказує, каже Цвіркун, не відповідає цьому закону. Чому? Тому що в повноваженнях міської ради не було дозволу переносити без обговорення і без рішень. Дивіться, він зробив рішення сам особисто, що перевищує його повноваження. Тобто він по закону не мав цього права. А зараз вам останнім числом, після того, як він здіяв злочин, тобто він надав дозвіл на перевищення повноважень і на знищення майна і об'єкту парку сімейного відпочинку, а тобто, я думаю, тут ще є кримінальна складова і корупційна складова, тому що, думаю, за цим рішенням є то, щоб, знаєте, корупційна схема довести до безладу, а, до речі, в цьому ж законі кажеться, хто должен відповідати за те, щоб оця парк сімейного відпочинку був в належному стані. Саме міська рада. Тобто міська рада довела цей парк до такого стану, потім вона викопала це обладнання, і я думаю, то есть у мене є підозри, що цю ділянку землі, яка ще належить громаді, і на якій повинен був створюватися парк, а для цього була ідея і проект, щоб було дуже гарне місце, де діти, наші діти, які не можуть кудись виїжджати за межі і оздоровлюватися, а зараз це взагалі нагальна потреба, вони повинні були там проводити дозвілля. Тобто там було цілий проект. І під цей проект я вибила три майданчика. Але, на жаль, кожна влада хоче щось собі урвати задля свого іміджа. І вони все время поплюжують якісь громадські проекти. Тобто я прошу зрозуміти, що зараз це беззаконні дії. Я написала у поліцію, мало того, я написала у поліцію дві заяви. Одну на перевищення повноважень і іншу заяву просто про крадіжку, тому що це дійсна крадіжка. І я буду требувати і писати кримінальне, тобто я відкриваю кримінальну справу, частина 2, стаття 182 Кримінального кодексу. Тобто, якщо наша влада думає, що громадськість не читає законів і не знає правил благоустрою, і вона може довести до такого стану всі парки, до речі, дивіться, інший парк у нас теж в такому ж стані. Так що ми можемо викопати там якісь лавки? І ще одна умова. Дивіться, він дозволив особисто викопати це обладнання своїм знайомим. Представники цих знайомих працюють в нашому ЦНАПі. Тобто це не було обговорення, кому треба, і давайте ми надамо тим, кому це потребує. Але це було особисто для своїх знайомих. Це, думаю, дуже погано з того, що ми зараз, що ми йдемо до ЄС і до демократії. До того наші люди зараз Помирають за те, щоб влада не зловживала. А ми порушуємо на кожному кроці. І це безсоромно. Мало того, пробачте, ще одно. Коли я підходила до людей, які це зробили, і казала, що ви не вчинили незаконні дії, вони мені відповідають, що нам дозволив Цвіркун. Дивіться, нашій владі, наша влада і наші громадяни вже не думають про закони, вони думають про те, що їм дозволяє Цвіркун.
Пані Олено, ви розумієте, що у нас є регламент?
Тобто це неповага до Конституції і до законів. І ця неповага йде від нашої голови. Тому я прошу зараз не голосувати за те, що він зробив дії, а зараз впіхує вам в цю беззаконну, щоб ви її підтвердили, цю беззаконну дію. І я прошу ще витребувати з нашої влади, щоб вони тримали парки в належному стані. Вони для цього виділяють гроші, і в них для цього є дуже великі зарплати. Якщо вони не мають гроші, пусть зі своїх премій убирають ці за це премії і вносять їх, переносять їх туди, в інше місце.
Все, дякую.
Дякую.
Переходимо далі. Є у нас ще одне питання. Справа в тому, що рішення виконавчого комітету на минулому засіданні, якщо не помиляюсь, ми приймали рішення про форму навчання онлайн чи офлайн.
У мене для цього є запит. Всі побачать.
І ми прийшли до висновку і проголосували за те, щоб всі заклади освіти перевести на онлайн формат. Чому саме так? Тому що дійсно всі розуміють рівень небезпеки зараз, скільки закладів освіти просто потрапляють під обстріли зі сторони Росії і, скажімо так, рівень безпеки наших підвальних приміщень або бомбосховищ, він не відповідає конкретним вимогам. Да, я дійсно розумію, що може хтось з однієї сторони краще там пошпаклював або якісь умови там світло провів і так далі. Проте з однієї сторони, да, є певні вимоги по критеріям. Комісія об'їжджала і робила всім певні зауваження, що допрацювати, не допрацювати. Хоча з іншої сторони я нагально не рекомендую взагалі жодного закладу освіти відкривати. Це дуже небезпечно. І тим паче я хочу повідомити, що не тільки майже весь район, ну не майже, наскільки я володію інформацією, весь район переводить в онлайн режим, але і в області. Це я так трішки вступну частину, проте у Леоніда Йосиповича є думка, і він хоче виступити з пропозицією саме.
Ярослав Олексійович, я два слова.
Да, я надам слово, да. Він хоче.
Ні, я зараз, Йосипович, дивіться, коли перед тим виконкомом, да, ми розмовляли, то я Старші класи питань немає.
Да, будь ласка.
Давайте вирішувати, що то з меншими класами. Ви сказали, хорошо, ми подумаємо і ми будемо щось вирішувати. Ну, питання проголосували, і ви зараз кажете, проголосували взагалі за від першого, так сказати, до 11 класу, хоча питання нагальне по меншим класам, воно відкрите. Тобто питання не вирішилося.
Питання в закладах освіти, не в класах.
Ми не ведемо зараз розмову за відділ освіти.
Давайте я поясню от в двох словах. Ви сказали, що треба щось робити, тому що діти, першачки, там, молодші класи, вони повинні там очно зустрічатися. Там. Я сказав, що ми будемо вирішувати, як це можна організувати. Щоб самі викладачі, або, наприклад, якийсь день там десь пару годин в бібліотеці посиділи, або змінювали постійно локації, проте не знаходилися на території школи і очно, офлайн не проводили навчання.
Ярослав Олексійович, це все правильно, але дивіться, на сьогоднішній день є рішення, і на сьогоднішній день будь-який викладач, який возьме тих дітей додому або піде ще куди-небудь, це буде зловживання, це буде порушення.
Тобто ви пропонуєте молодші класи пускати в школу і нормально проводити навчання?
Ні, зачем у школу? Є багато, є інші приміщення, де, я вам казав, чого не зібрати директорів школ, і директора школ повинні кожен, бачачи ситуацію в кожному селі, да, є на сьогоднішній день, не знаю, Перещепина, там, Голубівка, це більші класи. По селам це 5, 6, 7 дітей. На сьогоднішній день в будь-якому селі можна взяти хату, да, є те саме, це к примеру я кажу, посадити тих дітей і займатися з ними.
Значить, знаходяться на межі війни і таку хрень винесли.
Як на сьогоднішній день можна першокласника навчити читати або писати?
Яка хата? Дніпро собі таке назвав.
Батьки, які не займаються цими дітьми, вибачте, вони підуть через рік у другий клас, так само 0,0. Або
Я понял.
Віктор Іванович, я вибачаюся, може, тоді я скажу, а потім
давайте ми відмінимо перший клас, або давайте ними займатися.
Дивіться, Віктор Іванович, я хочу повідомити вас, що це не відноситься до компетенції виконкому і до міської ради точно так же.
буде якесь обговорення.
Якщо школа працює, це директор бере на себе відповідальність разом з викладачами, вони вирішують, де, що вони будуть проводити, вони несуть персональну відповідальність за життя та здоров'я дітей в такому випадку і так далі. Ви запитали у вчителів?
А громада самоустраняється від цього питання?
Ні. Ми
Тобто ми перекладаємо на директорів, на вчителів, а всі інші самоустранили. Ні, це неправильно.
Ні, конечно, слышите, ви там забыли.
Підождіть, наскільки я розумію, школа може відчинитися тільки якщо є тимчасова захисна споруда.
Ну, як це так? В смысле? Потом.
Да.
Якщо її нема, в якій хаті ви поставите?
Вот именно.